Але мені подобається природа, дорогі мої друзі. Чесно, я завжди беру одну хвилиночку щодня, зупинюся десь, призупинюся, подивлюся, по, е, спостерігаю за природою, за білочками, послухаю, як пташечки співають. Це так надихає. Я вам всім абсолютно це рекомендую робити. Це дуже допомагає підтримувати ментальний стан, особливо коли ви далеко від дому, коли ви скучаєте, сумуєте за рідними. Природа дуже допомагає, якщо ви просто дасте природі шанс поєднатися разом з вашим серцем. Доброго всім дня знову з міста Едмонтона, жаркого міста Едмонтона. Сьогодні тут плюс тридцять два градуси. Просто феноменальна погода. Чесно, можна загоряти, можна плавати, можна робити абсолютно, що ви забажаєте. В тому полягає те, що в Канаді дуже тепле літо, гарне літо. Едмонтон взагалі прекрасне, просто чудове, чудове місто, коли тут погода. Одно, одне дуже неприємно, що тут дуже довго затягується ця зима, хоч вона не холодна, але просто довго затягується ця вся, знаєте, транзиція між холодом, між всім, що розтоплюється. Це дуже-дуже деколи надоїдає. Але нічого, можна жити, головне не здаватися ніколи ні в якій ситуації. Я сьогодні для вас просто підготував таку гарячі, такі гарячі новини, хорошу просто новину за те, як можна потрапити в Канаду за долар, просто за долар прилетіти в Канаду. Це така інформація вам ніхто абсолютно зараз в інтернеті не дасть. Я завжди своїй аудиторії хочу від щирого серця ділитися всім, що важливе, всім, що є інформативне, всім, що є дуже-дуже потрібне, тому що така інформація допоможе людям, і це трошки відкриє більше е, дверей для деяких сімей. І якщо навіть пару сім'ям допоможу, це дуже і дуже важливо. І ми підтримуємо українців в загальному, тому я чекаю вашої вподобайки за мою роботу. І не забудьте підписатися і підтримати україномовний контент, бо це дуже сильно важливо. І в майбутньому дуже скоро буде багато цікавої інформації. І щодня якась цікава інформація, і ви можете просто натрапити скоро на відео з якоїсь іншої куточки світу. І я вам буду далі показувати, як живуть українці взагалі, як все відбувається всюди по, на нашій прекрасній планеті. Я не знаю, чи ви знали, чи не знали, але Канада має дуже такі бюджетні авіалінії. Авіалінії, які називаються Flair. І ці бюджетні авіалінії в Канаді були зроблені для того, щоб канадці могли подорожувати більш-менш бюджетно всередині країни, трошки навіть поза межами країни. І не враховуючи те, що ви, наприклад, не могли би брати багаж з собою, ви б могли тільки брати там одну таку, якийсь портфель маленький чи якусь сумочку, і не більше, але це додавало просто можливість, якщо ви, наприклад, їдете там на день, на два, на три в якесь інше місто, ви не хочете платити велику суму грошей, то Flair Airlines, авіалінії Flair дуже і дуже доступні і в загальному одна з найбільш бюджетніших таких авіаліній тут в Канаді.
І отже, що вони запропонували, це просто всіх в інтернеті зараз розкрило по повній програмі. Я залишу посилання на їхню офіційну сторінку, щоб ви могли самі це побачити на власні очі. Але це феноменально. Феноменальна новина для багатьох людей. Отже, за один долар з Америки, з Ямайки, з Мексики можна буде поїхати додому назад в Канаду. Тобто, якщо ви, наприклад, берете і летите в одну сторону, допустимо, в якесь місто в Америці, чи їдете, наприклад, в Ямайку відпочити, ви їдете туди, а потім назад купуєте зворотній квиток за один долар. І це не є брехня, це є правда. Один долар, щоб повернутися назад в Канаду, щоб їхати назад в Канаду, це дуже доступно і дуже класна ціна. Звісно, вам треба буде ще заплатити за податки там плюс-мінус шістдесят до вісімдесят доларів. Плюс, якщо ви хочете ще взяти з собою чемодан, це вам буде коштувати додаткових вісімдесят п'ять доларів. Але в загальному, якщо ви летите просто з портфелем і ви просто заплатите податки і один долар за ваше сидіння, то це феноменальна просто новина. Чому вони це роблять, ви все запитуєте? Як їм це вигідно? А знаєте, як їм це вигідно? Їм вигідно тим, тому що коли вони летять вже з інших міст назад в Канаду, то вони дуже часто мають напівзаповнені літаки. І таким чином вони хочуть брати людей назад з собою і краще брати когось за долар, чи навіть заробити на комусь, що він заплатить за якусь там додаткову сумку в багажне відділення, яке віддадуть, ніж летіти просто напівпустим. І таким чином вони дуже сильно рекламують себе, і побільше, побільше людей будуть знати про ці авіалінії і будуть хотіти ними літати. І це справді дуже доступно, і нарешті починає щось в Канаді трошки крутитися, так як в Європі, для людей, що люди зможуть собі більше дозволяти, особливо такий складний, важкий час, як зараз тут при такій економіці в Канаді. Але, друзі, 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 класна новина. Я думаю, що це хороші, позитивні новини і це позитивне, класне відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.